Бувають моменти, після яких ніби змінюється твоя реальність. У мене було три таких, але лише одне з цього сталося насправді. Всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І як ви вже зрозуміли по назві цього відео, сьогодні я знімаю розмовне відео, де розповідаю історії. Але лише одна з них правдива, а інші дві вигадані. Це типу як е, така гра три правди. Ой, е, це, це типу як гра дві правди, одна брехня, чи дві брехні, одна правда. Я чесно не пам'ятаю, я чесно не пам'ятаю, але щось типу того. Ну а ми починаємо. Зникнення на вулиці. Це було вечірнє місто, і я вирішила пройтися по знайомих вулицях, щоб трохи розвіятись. Вулиця була порожня, повітря холодне і важке, і в цей момент я побачила чоловіка, який стояв, дивлячись прямо на мене. Він був у темному пальті без шапки, хоч на вулиці вже починала триматися осіння прохолода. Я подумала, що це просто звичайна зустріч. Один із таких випадкових перехожих, яких ти бачив мільйон разів. Я продовжила йти, почувши, як наближається машина, точно як завжди. Шум двигуна, швидкий погляд на її світло. Але як тільки я обернулась назад, чоловіка вже не було. Не було ні звуку, ні тіні, ні сліду, і місце, де він стояв, було абсолютно порожнім. Я зупинилася, озираючись, і на кілька секунд навіть подумала, чи я взагалі бачила його. Але потім я помітила щось дуже дивне. На асфальті, прямо в місці, де він стояв, я знайшла маленьку срібну монету. Вона була дуже стара, і її лиск був дивним. Я ніколи не бачила нічого подібного. На звороті був герб іншої країни. Я підняла її і відчула, що в мене знову йде мороз по шкірі. Я досі зберігаю ту монету. Ну, ми, ну, а ми переходимо до другої історії. Двійник квартири. Це сталося не так давно. Я поверталася додому після важкого дня і зайшла в під'їзд, який здався мені абсолютно знайомим. І хоча все було так, як завжди, щось всередині мене відчуло якусь незвичність. Я дістала ключ, але, відчинивши двері, я побачила свою квартиру, але вона була не зовсім моєю.
Чайник на кухні був з іншого набору, на стіні висіла фотографія, яку я точно не вішала. Це була... Це був знімок якоїсь вулиці з далекої країни. Ну, якби я повісила таку фотографію, думаю, що я б точно це запам'ятала, тому що вона була максимально стрьомна. Я стояла, я стояла на місці, немов втративши орієнтацію, і навіть подумала, що це просто моя уява. Я швидко закрила двері і повернулася до під'їзду, але те, що сталося наступної миті, було ще більш дивним. Коли я знову повернулась, замок не відповів. Двері просто не відкрилися. Ті самі двері, в які я тільки що зайшла. І на цей раз, коли я подивилася через вікно, на столі не було того чайника. Просто порожня квартира. Зовсім інша. Ну, я переходжу до третьої історії. Лист від себе. Це було не так давно. Знову, коли я копалася в старих речах. Я заглянула до коробки з нотатками та старими записами. Між ними я знайшла один лист. Спочатку я не звернула на нього уваги, але потім поглянула на почерк. Це був мій почерк, але я абсолютно точно не пам'ятаю, що писала це. У листі було щось дивне, навіть моторошне. Там було написано: «Ти маєш залишитись тією, ким була до того, як світ навчив тебе мовчати. Це твоя сила, твоя темна сторона. Ти ще не розумієш, наскільки ти потужна». Я відразу ж перевернула листа в пошуках дати чи підпису, але там не було нічого, крім цього дивного тексту. Я зберегла його, хоча це й досі наводить мене на роздуми. Як таке могло статися? Чому я не пам'ятаю, що писала це? Навіщо я взагалі таке писала? Дивно. Три історії, три моменти. Кожна з них могла бути правдою, але лише одна з них справжня. Відгадай, яка? Напиши в коментарях, яку історію ти вважаєш правдивою. І може, в наступному відео я розкажу тобі правду. До речі, з приводу останньої історії, думаю, що вам варто самим побачити цей лист. Де ж він?
Не знаю, як таке могло статися, але я точно пам'ятала, але я точно пам'ятаю, що я буквально у минулому місяці поклала його прямо на, наверх. Наверх тієї шухляди, яку я не відкривала вже дуже довго. Чому він зник? Можливо, його і не було? Хоча, що якщо той, хто його писав, забрав його назад? Але, можливо, він досі в тій кімнаті?